Вітаю! Я Ольга Архипенко, психолог, і це канал «Психологічний компас». Сьогодні говоримо про те, як впоратись із сильними емоціями. На жаль, в нашому житті є надто багато чинників, які можуть в будь-який момент викликати сильні негативні емоції. Але при цьому нам треба працювати, нам треба піклуватися про рідних та близьких, нам треба виконувати певні щоденні завдання, а також максимально намагатися зберегти власне фізичне та психологічне здоров'я. Тому дуже важливо знати, що робити у випадку, якщо ви відчуваєте сильні негативні емоції. Крок перший, обов'язковий і дуже важливий – це прийняти емоцію. Що зазвичай люди роблять, коли відчувають негативні емоції? Люди починають боротися з цією емоцією, заперечувати її, звинувачувати себе в тому, що от я такий-сякий, така-сяка, відчуваю цю емоцію, а не мав би, мав би бути спокійним і так далі. Або приховувати цю емоцію, десь її намагатися сховати в глибині себе, і потім це, на жаль, може призвести і часто призводить до психосоматичних захворювань, які погіршують не тільки психологічний, але й фізичний стан людини. Прийняти емоцію – це означає визнати своє право цю емоцію відчувати. Адже насправді емоція – це потужний еволюційний сигнал організму про те, що щось іде не так. Емоцію можна порівняти з будильником. Коли зранку дзвенить будильник, ви розумієте, що час вставати. Це просто сигнал. Так само емоція – це сигнал про те, що щось іде не так. Уявіть, якби у наших пращурів не з'явився такий потужний механізм, як емоції, що б було? Сидить така людина, наш пращур, перед печерою, біля печери, і бачить, що з лісу виходить якийсь прадавній шаблезубий тигр. Що така людина буде думати? Я бачу якусь велику істоту. Я бачу, що в цієї істоти великі зуби. Напевно, мені треба би щось з цим зробити, і тут все закінчується. І, відповідно, у такої істоти просто не буде нащадків, не встигнуть з'явитися. Саме тому сильна емоція, яка дає людині поштовх до певних сильних дій, це важливий еволюційний механізм. І ми, як люди, маємо повне право відчувати емоції. Це так само, як заборонити собі чути сигнал будильника. Що з цього вийде хорошого? Ну, навряд чи щось.
Але при всьому тому, що ми приймаємо емоцію і дозволяємо собі її відчувати, ми маємо розуміти, що дії, які ми приймаємо, які ми здійснюємо у відповідь на цю емоцію, це вже наша відповідальність. Будильник нам повідомив, що час вставати. Що ми робимо далі, залежить лише від нас. Ми можемо викинути будильник з вікна, ми можемо його вимкнути, продовжити спати, а можемо піднятися і почати збиратися, наприклад, на роботу або у власних справах. Отже, емоції не варто звинувачувати, їх потрібно приймати, приймати той факт, що ви відчуваєте цю емоцію як ознаку того, що щось іде не так, але при цьому діяти як людина, яка несе відповідальність за власні дії. І тому дуже важливим є другий крок. І другий крок залежить від того, а що це за емоція і що це за ситуація. Оскільки, якщо це емоція страху, і якщо ситуація справді загрозлива, то другим кроком буде діяти так, щоб вберегти, спасти себе та своїх близьких. Все, крапка. Емоція, страх, оцінка, небезпечна ситуація, необхідно рятувати себе, оточуючих і так далі. Все. Але, на щастя, ситуацій, в яких людина зазнає справді об'єктивної загрози від навколишнього середовища, не так багато. Звісно, набагато більше, ніж хотілося би, особливо в наших умовах, але все одно не так багато. І більшість сильних емоцій – це емоції, які не потребують від нас негайних дій. Більш того, негайні дії у цьому випадку можуть бути самі по собі дуже небезпечними. Одна справа, якщо ми відчуваємо страх і ситуація справді загрозлива, і ми тікаємо, ліземо на дерево, щось таке робимо, а інше, якщо ми відчуваємо гнів. Гнів ми також маємо повне право відчувати. Це також емоція, яка нам про щось сигналізує. Наприклад, про те, що ми вважали, що ситуація буде розвиватися таким чином, вона розвивається не так, як ми би цього хотіли, і ми з цього приводу відчуваємо багато гніву. Чи треба в цьому випадку негайно діяти? Звичайно, ні. А що тоді робити? Отже, другий крок у емоційних ситуаціях, коли це не загрозлива ситуація і вам не треба негайно рятуватися, це знизити фізіологічний стрес і підказати нашому тілу, нашому організму, що небезпеки насправді немає, якщо її об'єктивно справді немає. Тому що для нашого організму, якщо він вже починає оцю продукувати емоцію, власне, немає різниці, чи є об'єктивна небезпека, чи немає. Якщо вже така оцінка ситуації виникла, якщо виникла емоція, все, вона вже починає працювати, вона вже починає змінювати гормональний фон, нейромедіатори, змінювати наповнення м'язів кров'ю і так далі, і тому інше. Дуже багато різних фізіологічних процесів виникають. І якщо небезпеки немає, і ця сильна емоція не пов'язана з безпосередньою небезпекою, нам треба знизити фізіологічний стрес. Що це таке? Це, в першу чергу, дихання. Це взяти одну хвилину, 2 хвилини, в залежності від ситуації, для того, щоб дати раду своїм емоціям. Не заперечити, не приховати, а дати раду. Тобто зробити так, щоб емоції не впливали на ваші подальші дії. Емоція є, ми її визнаємо, ми маємо право її відчувати, але вона не має впливати на те, що ми далі робимо. Або впливати не так, щоб ми потім про це пожалкували. Отже, дихання, другий крок. Ми робимо короткий вдих і довгий видих, оскільки довгий видих для організму означає, що небезпека минула і можна почати розслаблятися. Короткий вдих і довгий видих. 1-2 хвилини. Третій крок. Я це називаю інтерв'ю. Тобто ви маєте запитати себе, а що, власне, сталося. Тобто, в першу чергу, назвати емоцію. Що саме я відчуваю? Гнів, образа, страх, що саме? Після того, як емоція має назву, отримує назву, з нею набагато простіше працювати. Отже, інтерв'ю. Перше питання – що я відчуваю? Друге питання – що саме спричинило цю емоцію? Що? Що викликало? Людина, якісь слова іншої людини, подія, ситуація, щось не відповідає дійсності. В мене є враження, що якась моя потреба не задоволена. Наприклад, Визнання. Я не отримав визнання, яке хотів. Або безпека. Я не відчуваю себе в небезпеці у цій ситуації. Або контроль. Мені здається, що я нічого не контролюю, все йде не так, як я би хотів, або не так, як я передбачаю, і таке інше. Три питання. Що я відчуваю? Чому виникло це відчуття, ця емоція? І який із моїх потреб не задоволена? Це третій крок, і разом з ним може одночасно відбуватися крок четвертий, а саме зняття напруги. Тобто на другому кроці дихання дозволило дати організму зрозуміти, що варто почати розслаблятися, що безпосередньої небезпеки немає. І третім кроком ми паралельно розпитуємо себе, а що ж власне відбулося і чому, і також даємо можливість тілу розслабитися. Це будь-які фізичні вправи, але не такі не сильні, не інтенсивні. Це може бути самомасаж, тобто можна помасажувати плечі, помасажувати обережно якісь точки на шиї. Може бути навіть самомасаж рук. Це залежить від того, що вам більше допомагає зняти напругу. Це може бути декілька вправ на розтяжку, якщо це можливо. Ну, тобто, ви розумієте, якщо це ви знаходитеся в якійсь соціальній ситуації і у вас виникає сильна емоція, навряд чи ви скажете, дайте мені дві хвилинки, я зараз зроблю декілька вправ на розтяжку. Але що можна зробити? Можна непомітно стиснути кулаки і розслабити. Стиснути і розслабити. Такі дії також допоможуть організму розслабитися і зняти напругу. Це третій і разом четвертий крок. Третій крок відбувається у нас в голові. Ми думаємо про те, що сталося, чому так сталося, і на рівні тіла ми знижуємо напругу, знімаємо навантаження з нашого тіла. П'ятий крок, і ось тут наступає час для рішень та дій. На п'ятому кроці необхідно зрозуміти і прийняти рішення. Перше, що саме я маю зробити прямо зараз? Що я маю зробити прямо зараз? Якщо є щось таке, можливо, мені навпаки не треба нічого робити. Таке теж буває. І бувають випадки, коли під час сильних емоцій якраз правильним є нічого не робити.
Отже, що я можу зробити просто зараз? Наприклад, вийти з конфліктної ситуації або попросити про допомогу. Будь-що, що ви вважаєте за доцільне робити прямо зараз. І це вже після тих кроків, які ви зробите, не буде чимось, якимись діями, які продиктовані емоціями, а буде вашим власним рішенням. Крім того, що я можу зробити зараз, ви можете подумати, якщо ситуація це дозволяє, ви можете подумати, а що я можу зробити завтра, післязавтра, що я взагалі можу, хочу і буду з цим робити. Можливо, нічого, це теж може бути, але це має бути ваше рішення. І третє важливе питання, що я не можу змінити і мені просто треба це прийняти. Наприклад, щось відбулося, ви не можете це змінити, ви приймаєте те, що так вже сталося, і тоді ви думаєте тільки про те, як що робити із наслідками того, що вже сталося. І тоді ви лишаєте цю подію, яка викликала сильні емоції, в минулому. Вона вже сталася. Отже, п'ятий крок – це рішення і дія. Рішення про те, що я маю зробити зараз, що я маю зробити в якійсь середньотерміновій перспективі і що я не можу змінити, що треба просто прийняти і залишити в минулому. І також додатковий шостий крок – це знайти підтримку. Оскільки будь-яка сильна негативна емоція часто означає, що людина базово себе відчуває в небезпеці, що людина базово себе відчуває без підтримки. Тому що якщо людина відчуває підтримку, якщо людина знає, що вона не одна, то зазвичай дуже такі сильні негативні емоції не виникають від, скажімо так, в такому випадку сильні емоції, вони виникають лише у відповідь на справді якісь сильні, серйозні обставини. І не виникають, скажімо так, на ровному місці. Негативні емоції на рівному місці означають, що людина відчуває себе самотньою, не відчуває підтримки. Ви можете сказати, що якщо не у всіх є близька людина, яка може підтримати. Немає значення. А підтримати може домашня тварина. Можна розказати домашній тварині те, що вас турбує. Це абсолютно нормально, тому що часто в певних ситуаціях домашні тварини стають навіть більш близькими істотами, ніж деякі із близьких людей. Я не можу сказати, що це добре, але так буває.
І навіть якщо вас зовсім немає кому підтримати, якщо у вас немає близької людини поруч, якщо у вас немає тваринки, яка вас любить і від якої ви можете отримати підтримку, є тут невеличкий секрет. Нашій психіці, нашому організму, тілу неважливо насправді, від кого тіло чи психіка чують слова підтримки. Це звучить трохи дивно, але для нас, для людей, немає особливого значення на рівні тіла та на рівні емоцій, від кого ми чуємо, наприклад, я молодець. Якщо є інша людина, яка може сказати, що ви молодець, супер. А якщо немає, просто скажіть самі собі, що ви молодець. І це вже підтримка, як би це дивно не звучало, але підтримка самим себе є теж дуже важливою підтримкою, а інколи навіть і найважливішою, оскільки якщо у людини навіть є близькі люди, які весь час підтримують і кажуть, що ти молодець, а людина сама себе карає і каже, та де там, та що ви таке кажете, я ж знаю, що я там така сяка і так далі, то навіть ота підтримка зовнішня, вона не буде працювати. Найкраще працює ваша підтримка власна, коли ви самі собі кажете, ти молодець, ти впорався чи впоралась, ти все робиш правильно, ти молодець. Дякую за увагу. Бажаю всім миру, здоров'я. Окремо дякую за ваші коментарі, за ваші підписки, вподобайки. Побачимось!